І так, скажіть, будь ласка, що треба розібрати в домашній роботі?
1168.
1168. Так, добре, давайте подивимось. Із двох пунктів, відстань між якими 189, виїхали одночасно в одному напрямку. Тобто у вас є два пункти, і якщо хтось рухається в одному напрямку, то ось такий малюнок буде, так? Той, хто рухається позаду, в нього швидкість повинна бути більше. Десь він наздожинає того, хто попереду. Так, В1, В2, S. Так, що нам тут відомо? Відстань між пунктами нам відома. Вона дорівнює 189 кілометрів. 168, так ми беремо зараз, діти, так?
Так.
Легковий і вантажний, а його наздогнав, тобто вантажний – це В2, і його швидкість нам відома 48 км за годину. А ось швидкість легкового невідома, і це є основне питання. Так, вона була трошки складнішою, ніж те, що ми розв'язували в класі. Те зустрічі в нас дорівнює 7 годин. І нам треба знайти, з якою швидкістю рухався автомобіль, який був позаду. Так, ну, за якою формулою ми будемо розв'язувати? Як взагалі пов'язана S, V1, V2 і T? Якщо стрілочки руху в нас в одну сторону, то тоді швидкості ми віднімаємо. Так? V1 відняти V2 – це є швидкість наближення, і множимо на T. А тепер дивіться, я знаю і S, і T. З цього я що зможу знайти? V1 відняти V2. А що буде показувати ця різниця? Наскільки перша швидкість, яка нам невідома, більше за другу, вибачте. Алло. Так, тобто дивіться, в першій дії ми можемо знайти цю швидкість наближення. Вона показує, наскільки перша швидкість більша за другу. А так як другу ми знаємо, щоб знайти першу, треба буде додати до другої швидкості цю швидкість наближення. І так, в першій дії ми 189 ділимо на 7. Там буде націло, там буде 27, так? Кілометрів за годину – це V1 мінус V2. І ще раз підкреслюю, це число показує, наскільки перша швидкість більша за другу. Тому, щоб знайти першу, треба до 48 додати 27. Чи зрозуміло, чому саме додати?
Зрозуміло?
Так.
Так. І буде 75 км за годину. Це в нас буде В1. І відповідь 75 км за годину. Ще що треба розібрати, діти? Задавайте запитання. Да, Сонечка?
А можна розібрати 1161?
Так, зрозуміло. 1161. Беремо 1161. З одного пункту в одному напрямку одночасно вирушили хтось там, вершники, так? Тобто вони їхали на конях. Зараз так ніхто вже не їздить, але їздять дуже рідко. І так, В1, В2. Через 2 години відстань між ними була 3 кілометри. Тобто один з них обігнав іншого на 3 кілометри і пройшло це через 2 години. А тут, знаєте, чому задача складена? Бо невідомо, яка ж зі швидкостей більша, яка менша. Тобто одна швидкість – це 8,2 км за годину, а треба знайти другу швидкість. І бачите, є така підказочка. Скільки розв'язків має задача? Як правило, коли у вас таке запитання, то задача має не один розв'язок, а декілька. Ну, в даному случаї два. Чому саме два? Теж давайте згадаємо, як пов'язані В1, В2, S і T. Якщо вони рухаються ось таким чином, то щоб знайти S, треба теж від більшої швидкості відняти меншу і помножити на T. І тому, якщо я S поділю на T, то я буду знати V1 мінус V2, але я не знаю, яку нам швидкість дали, більшу чи меншу. Тому задача і буде мати два розв'язки. Тому в першій дії, зараз так не буду вже дуже детально розписувати, ми 3 поділимо на 2. 3 на 2 – це 1,5 буде, 1,5 чого? Кілометра за годину. Можна так написати, це різниця швидкостей. А що показує різниця? Наскільки одна з них більша за іншу. А ось далі дійсно можливі два випадки. Давайте так і напишемо. Ну, якщо ви якось інакше це оформили, нічого страшного. Тобто друга дія. Ми до тієї швидкості, яка нам відома, можемо додати 1,5, якщо нам відома менша швидкість, так? І тоді це буде 9,7 км за годину.
Це буде В2. Або так і напишемо, та ж друга дія була б така. Ми від цієї швидкості навпаки відняли 1,5. Бо якщо нам відома більша швидкість, щоб знайти меншу, треба від більшої цю різницю відняти. І тому це вже буде 6,7 км за годину. І тому дійсно задача має два розв'язки. Таке іноді буває. Бо вони не уточнили, яка саме швидкість нам відома. 9,7 км за годину. Так і пишемо, чи 6,7 км за годину. Так, ще запитання по ДЗ ваші. Є вони? Немає, так? Чи є? Немає. Не чую. І так, запишіть, будь ласка, не треба повертати, все гаразд. Починаємо.
Так.
8 квітня.
Травня.
Ой, господи, травня. Чому я тут? Травня. Травня. Класна робота. Тему уроку задачі на рух по річці. Задачі на рух по річці. Я хотіла би, я бачу, Нікіта, що ти хочеш відповідати, будеш спочатку допомагати теорію згадувати, нагадати такі речі. Якщо катер чи там лодка їде за течією, от Нікіта мені скаже, з чого складається швидкість катера чи лодки за течією? Як її знайти? Спочатку формулу.
За течією це В плюс течія річки.
В власна, так, плюс В течії.
В власне плюс течії.
Так, молодець. Нагадай мені, будь ласка, В проти течії, чому буде дорівнювати?
В проти течії це В власне відняти В течії.
Так, ось ці дві формули, вони головні, а всі інші будуть з них виводитися. І ще нагадай мені, Нікіта, будь ласка, якщо ми кажемо, що катер пливе в стоячій воді, що це означає?
Це В власне.
Це В власна. А де буває стояча вода? В озері, да?
В озерах.
Ну, водосховищах якихось, так?
Ну, водосховищах.
Тобто по таким містам, де є стояча вода, він пливе з власною швидкістю.
Ну, да.
Тобто по озеру, власна і в стоячій воді це одне і те ж саме. А якщо в нас є пліт, з якою швидкістю він пливе?
Що є? А, пліт.
О, пліт, да.
За швидкістю течії річки.
Так, за швидкістю течії. Так, це такі речі, які теж ми повинні розуміти. А тепер до вас таке запитання. Наприклад, мені відомо В за течією і В власна. І, наприклад, В течії, як знайти В власну? Ось з цих двох формул є два таких наслідки. Щоб знайти В власну, з цими двома швидкостями що треба зробити? В за течією?
Треба В течії відняти.
Ні, В течії завжди менше.
А, о, В за течією відняти В течії.
Відняти В течії. А з цієї формули давайте спробуємо виразити В власну.
В власне з какой форми?
З другої, ось цієї.
А, В проти течії відняти В.
Так. Ну, не відняти, додати В течії, да?
Додати. Ні, додати В течії, і у нас буде В власне.
Бо В проти течії – це власна без течії, а тому треба її додати. І тепер дивіться, діти, є ще один різновид формул для В власної. Коли відомі, наприклад, лише В за течією, В проти течії. Ми їх теж записували, але давайте згадаємо, я нагадаю самостійно. Якщо відомі В за течією, В проти течії, ви шукаєте В власну, то треба В за течією додати В проти течії і цю суму поділити на 2. Ці три формули в нас для власної швидкості. Так, Нікіта вже за теорію буде отримувати гарну оцінку, але тепер він ще нам нагадає, як з цих формул виразити В течії. Ось з першої формули, як знайти В течії? Що треба зробити з В за течією і В власною?
Щоб знайти В течії, швидкість течії, нам треба В власну відняти В.
Так,
Ні, стоп.
В за течією,
В за течією відняти В власну. Так, наоборот.
так, згодна. Так, а з другої формули як виразити В течії?
В проти течії дорівнює В
В течії, В течії. Дивись, В власна, вона більша за В течії, В проти течії, тому треба від В власної відняти В проти течії.
власної відняти В проти течії.
Це такі вже не такі очевидні речі. І ще є одна формула, яка каже, як знайти В течії, якщо відомі В за течією, В проти течії. Треба від В за течією відняти В проти течії, але треба ще й поділити потім це на 2.
За течією відняти В проти течії.
Так, ось такі в нас є формули в цих задачах. Нікіта вже отримає 10, але він може підвищити оцінку. Він розв'язує наступні номери. В нас будуть такі. Зараз, зачекайте. Це така не дуже проста задачка, номер 1171. Читай умову, Нікіта.
171. Теплохід пройшов 237 км проти течії річки за 6 годин. Який шлях він пройде в стоячій воді за 8 годин, якщо швидкість течії дорівнює 1,5 км за годину?
Пам'ятаєте, ми казали, що якщо у вас в задачах на рух по річці фігурують час і відстань, то треба все одне писати ось таку табличку. В, воно вимірюється в кілометрах за годину, Т вимірюється в годинах і С вимірюється в кілометрах. Так, це в нас 71. Значить, він спочатку йшов проти течії, тобто ось тут пишемо проти течії, а потім в стоячій воді. Вибачте. Так, потім в стоячій воді. А вам треба знайти, який шлях він там пройде, якщо швидкість течії 1,5 км за годину. Ми її не тут, не тут не можемо записати, ми її пишемо нижче. В течії, ще напишемо В власна. Завжди тут пишуться ці дві швидкості. Так, тепер давайте заповнювати табличку. Теплохід пройшов 237 кілометрів проти течії. Нікіта, в яку колоночку ми це внесемо? Проти течії там, де S, так?
Так.
Бо тут кілометри в нас йдуть. 200
Да.
кілометрів. За 6 годин. Тобто, ну, кілометри ми можемо написати, бо ми їх писали вище. Тут ми можемо лише число, а години тут, так? Ой, я не туди подивилася, за 6 годин. Так, який шлях він проїде в стоячій воді? Тобто ось це основне питання буде. За 8 годин, якщо швидкість течії 1,5 кілометри за годину.
Одна ціла.
Угу. Ну, 1,5. В, власне, нам невідомо, тут теж нічого нам не відомо. Так, коли ти вже закінчиш записувати, всі інші будуть готові, будемо далі.
6 секунд.
Угу. Ну, по-перше, в стоячій воді катер пливе з власною швидкістю. Так, ми це повинні пам'ятати. Так, тепер думай. Ось за цими даними, які нам відомі, що ми можемо знайти?
Ми можемо знайти спочатку проти течії швидкість.
В, швидкість проти течії, так? Тобто, якщо ми S поділимо на Т, так, в першій дії що ми робимо?
237 ділимо на 6.
Так, і в стовпчик ділимо.
Перший раз ми 23.
23.
Ми можемо взяти 24 по 3, 18,
Угу. Остача 5, так.
5 і спускаємо 7, 57, беремо по 9.
Згодна, і це буде.
57.
Угу.
І все.
Ну, як 57? 54 буде.
А, 54.
Остача 3, але ми зносимо 0 з дробової частини, ставимо кому.
3, 0, по 5. Кома і 5.
Так, далі.
По 5 беремо.
По 5.
І буде це 30 вже.
І це буде 39,5 чого?
5 десятих кілометрів за годину.
Кілометрів за годину
В проти течії.
проти течії. А тепер дивись, а тобі треба знати, щоб знайти S в стоячій воді, тобі треба знати В в стоячій воді. А В в стоячій воді – це В власна. Ось у нас є три варіанти, як ми можемо знайти В власну. Ми знаємо, які компоненти В власна і В проти течії. Тобто, якою з цих трьох формул ми скористуємося? Ось у тебе формули перед очима. Яка нам потрібна з цих трьох?
Нам потрібно.
Дивись, що тобі відомо. В проти течії, В течії, в якій формулі і те, і інше є. Ось, так? Бачите, діти?
Так, ну, друга.
Ось, друга формула. Тому в другій дії що ми зробимо?
У другій дії ми В проти течії.
В проти течії, тобто 39,5.
Це в нас 39,5.
Так.
Додадемо В течії.
Додамо В течії, воно 1,5. Так, що це буде?
Це в нас буде 41 ціла.
Угу. Зараз. 41 ціла, це ми що знайшли? В, так, кілометрів за годину, це В в стоячій воді. Або можна написати В власна. Ну і тепер треба знайти S.
С, так. Нам відомо, нам треба швидкість в стоячій воді додати.
Чому додати?
Ні, помножити.
Помножити, так? Тобто 41 помножити на 8, бо S це завжди В помножити на Т, так?
Помножити на час. На 8.
Можеш усно, тут можна усно.
8. 30, ну, 328.
Не.
328.
8.
Згодна. Чого? Кілометрів це S в стоячій воді.
Кілометрів S кілометрів.
Можна скорочувати, так? Так, молодець, я ставлю 12, Шпіковський 12.
Так.
Так, рухаємось далі.
Можете не стирать.
Відповідь. Так, не стираю. 328 кілометрів. Можна стирати ось з цього боку, діти? З правої сторони?
Так.
Так. Тепер подивіться, будь ласка, наступна задача в нас буде 1173. Ми подумаємо, чи треба нам тут таку таблицю малювати, яка була в минулій задачі. Ось як зрозуміти, треба чи не треба? Якщо у вас в задачі фігурують лише В, не фігурує ані С, ані Т, тому таку таблицю можна не малювати. І так, читаємо умову. 1000, так, бачу руки. Давайте Аліса, 1173. І так, Аліса читає умову.
Катер О. Швидкість теплохода за течією річки дорівнює 29,6 км на годину, а проти течії 24,8 км на годину. Знайдіть швидкість течії і власну швидкість теплохода.
Так, тобто нам відомо В за течією, В проти течії, а нам треба знайти обидві швидкості. Я дещо стерла, там було те, що нам необхідно, тому нам треба буде зараз згадати ці формули. В течії треба знайти і В власне. І так, давайте почнемо з формул. А у вас формули повинні бути перед очима. Дивіться, діти, у вас для В течії є три види формул, так? Щоб знайти В течії, ви можете трьома способами знайти. Як зрозуміти, яким саме? Треба дивитися на те, що вам відомо. Дивіться, що вам там відомо. Вам відомо В за течією, В проти течії. Аліса, як ти вважаєш, за якою формулою ми можемо знайти В течії? За якою з трьох? Там я стерла, вони ось тут були записані у нас.
Треба в дужках В за течією, відняти В проти течії, та це поділити на 2.
Так, вірно.
І поділити на 2. Давай відразу напишемо В власну. А для В власної ось у нас записано і саме воно ще й введено в кружочок. А ні, це не та введена. Ось ця.
В за течією відняти В течією.
Цією. В за течією. А можна, ви вже будете знати В за течією, можна, так, мені здається, навіть буде простіше, так? В за течією, яку ви вже ви знаєте її, відняти В течії, так. Згодна. Так, і а можна було і іншим способом, можна було ось за цією другою формулою. І так, Алісочка, диктуй, що ми пишемо в першій дії.
Зараз.
Так.
Так. Першій дії нам треба 29,6 відняти, це в дужках, відняти 24,8. Та це поділити на 2.
І поділити на 2. Так, скільки це буде? 29,6 мінус 24,6. Можеш усно? 4 і скільки там буде?
Так. 4,8.
Згодна. Ну і на 2 не дуже важко поділити, можна усно. Що це буде?
2,4 кілометрів
Чого? Це в нас швидкість, вона вимірюється.
кілометрів на годину.
І це В течії в нас, так? Так, і друга дія буде яка? Що ми робимо?
29,6 відняти 2,4. Це буде 27,2 кілометрів на годину.
І це буде в нас В власне.
В власне.
Так, це є відповідь. Дуже така проста задача, якщо знати формули і вміти їх використовувати, але їх треба вивчити. Кілометрів за годину. Так, Аліса отримує 10, дві зірочки списую, бо ну, в неї їх багато, так що там можна списувати, списувати. Так, раз, два. А тепер домашнє завдання. Буде небагато, буде лише одна задачка на рух і один приклад на всі дії з десятковими дробами.
І так, домашнє завдання таке. Ви берете номер 1172, він схожий на той, що ми робили в класі, там табличку треба скласти. А також ви берете з прикладів 1138 номеру, там їх дуже багато, ви берете номер 11. При розв'язуванні не пропустіть нулик, бо нічого не вийде. Якщо щось не виходить, дивіться, не пропустили ви нуль в частці чи пропустили. І задачу з зірочкою трошки пізніше надішлю. Ну, от зараз буду писати. Так, добре, тоді на сьогодні ми закінчимо. Вам гарного дня і ночі без тривог. До зустрічі завтра.
До побачення.
До побачення.
Надсилайте логіку в особисті повідомлення.